Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Спішу показати вам, що буде на акції вже від завтра, з 30 липня і по 5 серпня включно. Морозиво Хрещатик пломбір, 3 смаки, шоколад, фісташка, крем-брюле та класичний білий варіант. Вага 70 грамів. Акційна ціна буде 12,90. Морозиво Хрещатик, пломбір, сендвіч, вага 75 грамів, ціна 18,50. Морозиво Хрещатик із наповнювачем полуниця або білий варіант 750 грамів за 109,90. Шинка, рулет курячий варений від Добро. Вага 500 грамів, ціна 150,90. Рулет курячий варено-копчений від своєї лінії, кілограм за 270 гривень. Ковбаса до макарошків 500 грамів за 64,90. Сир твердий 12 місяців 180 грамів за 120 гривень 90 копійок. Подрібнений шматочками 69,90 за 100 грамів і 62 гривні 90 копійок 100 грамів тертий. Ковбаса баликова напівкопчена 500 грамів 90 гривень 90 копійок. Ковбаса салямі болгарська. Ціна за 1 кілограм 300 гривень. Золотий резерв сир м'який, моцарела або сулугуні 180 грамів за 49,90. Крем-сир біло 180 грамів за 50 гривень та 90 копійок. Вершки Галичина ультрапастеризовані 500 грамів, 15% жирності 65,90. Кефір Молокія густий 1% жирності 870 грамів 39,50. Сир кисломолочний 5% жирності від своєї лінії 55,50. 9% жирності, ціна 61 гривня та 50 копійок за 350 грамів. Масло від торгової марки Ферма солодковершкове селянське 400 грамів, 73% жирності 164,50.
Як ви казали, скільки?
Нагетси від торгової марки Легко. Вага 500 грамів, акційна ціна 80 гривень та 90 копійок.
Креветки варено-морожені не розібрані. Розмір 90-120 900 грамів за 189,90. Вареники з м'ясом телятини, торгова марка «Три ведмеді», мішутка 450 грамів 83 гривні та 90 копійок. Пельмені філейні, вага 650 грамів за 99,50. І пельмені мішутка із м'ясом індички 650 грамів за 111,90. Ціни ще не акційні, бо я знімаю 29 липня, а акція з 30 липня. Коли вам відео попадеться в рекомендаціях, я не знаю. Підписуйтесь на канал, щоб бачити відео одразу після того, як я їх публікую. Ставте на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, так будете бачити відео ще швидше. Форель від своєї лінії слабосолена. Філе шматочок зі шкіркою 180 грамів 165,90. Оселедець від своєї лінії 180 грамів 45,90. Два варіанти з прянощами та класичний варіант. 300 грамів за 67,50. Крабові палички, водний світ, сніжний краб 200 грамів, охолоджені 46,90. Картопляні чипси від торгової марки Lay's. Вага 120 грамів. 4 варіанти смаків акційних. Ціна 38,40. Чипси картопляні від своєї лінії. Вага 200 грамів, ціна 48 гривень. Чипси кукурудзяні, вага 100 грамів, 28,10. Начо. Два смаки. Сир або барбекю. Кава Якобс натуральна мелена 230 грамів за 178,90. Розчинна кава Якобс 280 грамів 390 гривень та 50 копійок. Кава Якобс розчинна у склі 95 грамів 190 гривень та 50 копійок. Напій кавовий капучино від Якобс 500 грамів за 173 гривні і 40 копійок. Кава мелена 250 грамів 230 гривень та 90 копійок. У зернах 1 кілограм за 614,90.
Кава Nescafe Gold розчинна сублімована 200 грамів 263,90. Nescafe Еспресо 200 грамів 347,90. Чай зелений з цитрусом та пелюстками квітів від Deluxe 80 грамів 45,20. Чай чорний цейлонський крупний лист 80 грамів 48,20. Чай зелений листовий з ароматом молока 51 гривня 90 копійок 100 грамів. Чай Мономах зелений у пакетиках 28 штук за 29,20. Чай Мономах 1001 ніч 30 пакетиків 33 гривні та 20 копійок. І такий варіант чай чорний з ароматом лісових ягід. В упаковці 45 пакетиків 34,90. Печиво Орео, вага 226 грамів, ціна 60 гривень та 50 копійок. І окремо пакетовані 6 пакетиків по 4 подвійних печива. Олія олейна традиційна 850 мл за 71 гривню та 90 копійок. Олія олейна пресова літр та 800 мл за 163 гривні та 10 копійок. Шпроти в олії від своєї лінії 240 грамів 66,50. Кілька балтійська нерозібрана обсмажена у томатному соусі 250 грамів за 34,10. Оливки чорні від своєї лінії без кісточки 270 грамів за 39,90. Оливки чорні без кісточки та без рідини 75 грамів за 32 гривні 90 копійок. Такий варіант без кісточки з рідиною зелені оливки 190 грамів 25,90. Своя лінія. Гірчиця медова від торгової марки «Щедро» 13 гривень 30 копійок. Соус «Щедро» манго чилі 23,90. Кисло-солодкий 22 гривні та 70 копійок 200 грамів. Майонез від торгової марки «Щедро» Провансаль 300 грамів. Акційна ціна 31 гривня та 90 копійок.
Майонезний соус «Щедро» салатний 300 грамів за 25,30. Ананаси консервовані кільцями від своєї лінії 565 грамів 66,30. Ананаси консервовані шматочками у сиропі від своєї лінії 63 гривні та 10 копійок. Сухі сніданки Акса шоколадні з медом 330 грамів 54,80. І акційні ось такі фрукти. Гранола 330 грамів 54,80. Квас хлібний від своєї лінії 2 літри за 35,90. Напій енергетичний Хел безалкогольний газований пів літра за 36,30. Від своєї лінії напій безалкогольний сильно газований з лимон або з оранж, об'єм 2 літри і акційна ціна 29,90. Живчик зі смаком яблука не газований 2 літри. І такий варіант зі смаком лісових ягід газований 34,90 за 2 літри. Від Jaffa нектари апельсин грейпфрут 1 літр за 55,90. Банан полуниця, тут вже об'єм 950 мл, 49,40. Нектар смак манго 50 гривень 60 копійок. І гранатовий нектар за 51 гривню 90 копійок. Напій соковий «Розумний вибір». Фруті фру апельсиновий за 48,90. Гранат виноград за 45,90. Об'єм 1,5 літри. Зефір від своєї лінії з апельсиновою начинкою. Вага 300 грамів. Акційна ціна 37,50. Рожево-білий зефір від своєї лінії 300 грамів за 32 гривні та 50 копійок. Шоколад від Millennium із горішками. Акційні ті, що на них пише 100 грамів. Бачите, бо вони так одні такі, інші інші. На інших пише плюс 10. Акційні ті, що пише 100 грамів. Три варіанти на вибір. 53 гривні та 50 копійок. Шоколад від торгової марки Рошен, це є більшої ваги, 275-295 грамів, там залежно від начинки. Акційна ціна 107 гривень та 50 копійок. З цілим лісовим горіхом дорожчі по 127,90.
Від своєї лінії вафлі Артек 236 грамів 34,90 з ароматом молока або зі смаком лимону. Київський пломбір фісташковий у ріжку 41 гривня 50 копійок. Морозиво каштан від своєї лінії за 14,90. 113,90 коштує ось таке морозиво. Три ведмеді фісташка пів кілограма. Акція з 30 липня. Ось таке кокосове морозиво, вага 80 грамів. Ціна 17,50. Морозиво київський пломбір без цукру, підкреслюю, без цукру. Ціна 30,50. Хто їв, кажіть, чи солодке морозиво, чи ні. Обов'язково, щоб ми теж знали. Драже з арахісом M&M's за 21 гривню та 30 копійок. Фруктові Skittles за 19,30. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft двошаровий 4 рулони за 36,50. Рушники паперові від своєї лінії 1 рулон за 47,90. Серветки косметичні універсальні паперові білі 150 штук за 27,90. Вологі серветочки дитячі Міні-Бі 24 штуки за 12,50. Прокладки від Kotex. Ціна 28,90, 8, 10, 7 штук. Тампони Kotex 16 штук за 67,90. Зубна паста Євродент 75 мл за 55,90. Такі новинки зубні пасти Фармадент 100 мл за 55,90. Крем для шкіри від Nivea 150 мл за 79,90. Гель для душу Nivea 250 мл 66,50. Мило Дуру 5 штук по 80 грамів за 67,90. Рідке мило Дуру з дозатором 300 мл 41 гривня 90 копійок. Шампунь від Gliss Kur Schwarzkopf 400 мл 129,90. Шампуні Шаума об'ємом 400 мл жіночі 88,90, чоловічі 101 гривня 90 копійок.
Гель для душу Меладо об'єм 500 мл. Ціна 58,90. Гелі для душу Меладо об'єм 750 мл 84,90. Засіб миючий Фейрі Гранат 750 мл 97,90. Засіб для чищення Ріо 500 мл за 29,90. Ріо для миття скла із розпилювачем, ціна 26,50. Порошок Грюнвальд, вага 400 грамів 24,90. Порошок Тайд, вага 1 кг 800 грамів 178,90. Гелевий засіб для прання Power Deluxe Wash and Free 2 кг за 84,90. Аріель 19 капсул, ціна 276 гривень. Грюнвальд гель для прання 3 кг 900 грамів за 120 гривень 90 копійок. Корм Мяу 85 грамів за 9,40. Сухий корм для котів, вага 900 грамів, ціна 72 гривні 90 копійок.